Люба, ти що вже надумала?
Я дивлюся, доки дійсний мій паспорт, бо мене вже задрало. Я хочу йти так, як усі, на море, я хочу побачити океан.
Люба, а я?
А я що робить? Я теж може хочу.
А я про тебе теж подумала, тобі не треба їхати ні на які моря, ні на які океани, тому що я замовила для тебе рибку, яка прямо плаває в Атлантиці. Зараз ти собі поїш, розслабишся.
Ого.
Дивися. Подивися, яка повна баночка рибки. Давай. Корисна риба, яка виросла в морських умовах. Завод працює понад двадцять років. Рибка збагачена великою кількістю вітамінів. Обов'язково спробуйте.
Супер, супер.
Їж.
Нічого собі. Ох.
Ти собі насищаєшся омегою, ти собі плаваєш десь там і думаєш.
Ну добре, йди.
А можеш взяти гроші на путівку.
Ну бери.
Ну добре, ну рибку одну беру з собою.
Добре.